Доброго ранку, люба церква. Це такий гарний час, коли можна наповнювати своє серце Божим Словом, наповнювати своє серце роздумами над Євангелієм, для того, щоб це Євангеліє, воно ставало нашою силою, нашим потішенням, нашою радістю протягом дня. Щоб це Євангеліє, воно зміцнювало нас в Бозі. І я сьогодні хочу прочитати слова із сто вісімнадцятого псалма, сорок дев'ятий, п'ятдесятий вірші. Давид говорить: «Вспомни слово Твое к рабу Твоему, на которое Ты повелел мне уповать. Это утешение мое в бедствии моем, что слово Твое животворит меня». Із цих віршів і з багатьох псалмів, які написав Давид, зрозуміло про те, що, будучи Божою людиною, будучи чоловіком по серцю Божому, Давид проходив складні часи. Давид проходив складні часи втрат. Давид проходив складні часи випробувань. Давид проходив складні часи, коли люди бажали йому зла і переслідували його. Але з цього уривку ми знаходимо опис того, що із себе представляла духовна боротьба Давида. Він шукав радість, і він шукав силу, він шукав життя, він шукав потішення в Божих обітницях. І цей уривок наводить нас на думку про те, що Бог бажає бути нашою силою. Бог бажає бути нашим життям, нашим життям в часи тривог, нашим життям в часи випробувань. Бог бажає, щоб те життя, яке Він дає нам, було нашим потішенням, як говорить Давид. «Это утешение в бедствии моем, что Слово Твое оживляет меня». Бачите, великою потіхою для Давида було те, що Слово Боже, воно оживляє його. І коли я розмірковую над цим уривком, він допомагає зрозуміти дещо важливе, що відбувалося з Христом. І те, що відбувалося з Христом, воно вчить нас тому, чого бажає Бог для нас. Можливо, того, чого не так просто прийняти і не так просто зрозуміти. Але коли ми бачимо Христа в Гефсиманському саду, це Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, говорить нам про те, що Христос прийшов з учнями і просив їх, щоб вони були з ним в молитві, а сам, відійшовши на деяку відстань, молився. І написано, ангел потішав його, ангел служив йому.
І написано, що він був у боротьбі, і піт його був як краплі крові. Лука не говорить, про що ангел говорив з Христом. Але в мене виникає таке питання завжди, коли я розмірковую над цією ситуацією. Чи обіцяв ангел Христу, що все минеться? Чи намагався ангел потішити Христа словами, що лихо не торкнеться тебе? Чи говорив ангел Христу, що Бог дасть йому сили і він переможе всіх своїх ворогів, і вороги не, не причинять йому лиха? Ми бачимо, що ні. Ми бачимо про те, що Христу, Божому Сину, ангел служив для того, щоб він знаходив сили в Бозі знести свій хрест. Ось що важливо, Бог бажає бути нашою силою для того, щоб в будь-яких складних обставинах ми знаходили радість, потішення і силу в ньому, щоб це слово животворило нас. Ми бачимо, що Христос із Гефсиманського саду пішов на хрест. І там, висячи на хресті, Він взяв на себе наші гріхи, і коли наші гріхи були покладені на нього, він не міг знайти потішення і радість, і сили в Бозі. Він страждав, тому що гріхи наші розділили його з Богом. Але саме для того він і взяв наші гріхи і поніс їх на собі, щоб привести нас до Бога, для того, щоб нас з Богом не розділяли гріхи, для того, щоб кожен з нас міг знайти радість і потішення, і силу у Бозі, які б складні часи не торкнулися нас. Дивіться, жертва Христа, вона вчить нас тому, що Божа обітниця для нас не полягає в тому, що ніяке зло не торкнеться нас. Божа обітниця не полягає в тому, що все обов'язково минеться, що ми не втратимо тих, кого ми любимо, що ми не будемо страждати, що ніяке лихо не прийде в наше життя. В Біблії немає такої обітниці для віруючих. Але в Біблії є обітниця про те, що Бог завжди буде з нами. В Біблії є обітниця про те, що Бог буде давати нам потішення, що Бог буде животворити нас через Христа, І це повинно нас потішати, це повинно нас радувати. Нас повинно радувати те, що Бог, які б складні обставини не прийшли в наше життя, даватиме нам силу, щоб ми змогли, як Іов, сказати: Бог дав і Бог забрав. Нехай буде ім'я Боже благословенне. Боже потішення полягає в тому, що Він бажає зробити нас такими, як Авакум, який говорив, що хоча б не принесла виноградна лоза плоду, і хоча б не стало в загоні овець, я буду тебе славить. Ось у чому полягає Боже животворіння, животворіння Божих обіцянок. Він робить нас здатними вклонятися Богу навіть в складні часи. І це потішає християн. Християнин знаходить потіху і радість в тому, що Бог завжди приводитиме його серце в стан поклоніння йому, потіхи в ньому. І це Боже бажання. Але це не лише Боже бажання для нас. Ми читаємо в сорок дев'ятому вірші такі слова: «Вспомни слово Твое к рабу Твоему, на которое Ты повелел мне уповать». Дивіться, для Давида Божі обіцянки були не лише можливістю знайти радість і втіху. Для Давида шукати радість і втіху в Богові була заповідь. Він розумів це, що Бог повелів йому це робити. І так само, як Бог повелів це Давиду, Бог повелів це і нам. Бог бажає, щоб я, коли проходжу складні часи, вів своє серце до Нього. Щоб я вів своє серце звільнятися від розпачу і сповнюватися радістю, сповнюватися впевненістю, сповнюватися життям в Бозі. Якщо я цього не робитиму, моє серце буде сповнятися тривогою, буде сповнятися розпачем і буде відкрите для гріха. Тому Бог повеліває мені робити це. Бог повеліває мені вчитися. Бог повеліває мені пам'ятати, знати Його обіцянки, в чому вони полягають, для того, щоб в складні часи я використовував їх як маяки для себе, щоб в темні часи йти до Бога, вести до Бога своє серце.
І в цьому ж є Божий задум для нас. Він послав свого Сина, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми знайшли в ньому радість. Тож давайте ми подумаємо, можливо, сьогодні якісь складні обставини тиснуть на нас. Божа заповідь і Боже бажання, щоб ми прийшли до Нього і знайшли в ньому потіху. Можливо, сьогодні нас ніщо не турбує. Давайте присвятимо цей час для того, щоб розмірковувати над Божими обітницями, для того, щоб читати їх, для того, щоб приймати їх до свого серця. І Бог був нашою силою і нашим життям.